Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Тема уроку Food – їжа. Сьогодні розберемо рецепт. Ви зможете не тільки поповнити словниковий запас новими словами, але й приготувати щось смачненьке на вечерю. Якщо вам ця тема цікава, прошу підтримати відео вподобайкою і написати відгук. Так я зможу зрозуміти, чи цікаві вам наступні відео на цю тему. На нашому каналі багато граматичних уроків, розмовних вправ. Підписуйтеся, щоб не пропускати наступні відео. А тепер переходимо до рецепту. Mustard stuffed chicken. І ось перші нові слова. Mustard – гірчиця. Mustard. Буде ефективніше, якщо ви будете повторювати вголос разом зі мною. Mustard. Наступне слово stuff. Фарширувати. Stuff. Stuffed – фарширований. Stuffed. Ну і відповідно stuffed chicken – фарширована курка. Stuffed chicken. І ще один вислів я дуже люблю – фарширований перець. Stuffed pepper. Stuffed pepper. Так, що ж нам для цього потрібно? Ingredients. Інгредієнти. Ingredients. Grated cheese. Grate. Терти на терці. Grate. Grated. Тертий. Grated. Тож, grated cheese – тертий сир. Grated cheese. І ще одне нове слово з таким самим коренем grater – терка. Grater. Як бачите, у такий спосіб ми замість одного слова вивчили чотири. Grate, grated, grated cheese, grater. Тож, щоб приготувати цей рецепт, нам потрібен grated cheese, тертий сир. Далі one tablespoon whole grain mustard. One tablespoon whole grain mustard.
В рецептах використовується ось таке скорочення T B S P tablespoon – столова ложка, tablespoon. Слово mustard нам вже зустрічалося, гірчиця. Whole grain mustard – цільнозернова гірчиця. Whole grain mustard. Тож нам потрібна одна столова ложка цільнозернової гірчиці. Four chicken breasts. Four chicken breasts. Chicken breast – куряча грудка. Chicken breast. А також eight smoked bacon rashers. Eight smoked bacon rashers. Bacon rashers – такі тоненькі ломтики бекону. Smoked bacon rashers – підкопчені тоненькі ломтики бекону. А тепер переходимо до приготування. Зазвичай в рецептах використовується наказовий спосіб, тобто, коли береться дієслово в формі інфінітиву, без частки to і немає підмета. Heat oven to one hundred eighty degrees Celsius. Heat oven to one hundred eighty degrees Celsius. Напевно, слово oven, духовка, для нас нове. Oven. Давайте спробуємо перекласти. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів. Mix grated cheese and mustard together. Mix grated cheese and mustard together. Mix – змішувати. Mix. Mixer. Міксер. Mixer. Змішайте. Grated cheese ми вже знаємо. Тертий сир і гірчицю. Cut a slit into each chicken breast. Cut a slit into each chicken breast. Slit – надріз. Тобто зробіть надріз у кожній курячій грудці.
Stuff with the mustard and cheese mixture. Stuff with the mustard and cheese mixture. Нафаршируйте ось цією гірчично-сирною сумішшю. Wrap each chicken breast with two bacon rashers. Wrap each chicken breast with two bacon rashers. Обгорніть кожну курячу грудку двома скибочками бекону. Place on a baking sheet. Place on a baking sheet. Baking sheet – деко. Baking sheet. Покладіть на деко. Roast for thirty minutes. Roast for thirty minutes. Roast – смажити. Roast. В даному реченні я перекладу як запікайте протягом тридцяти хвилин. Roasted chicken – смажена курка. Roasted chicken. А тепер, коли вам вже всі слова знайомі, давайте ще раз послухаємо рецепт цього блюда. Mustard stuffed chicken. Ingredients: Grated cheese, one tablespoon whole grain mustard, four chicken breasts, eight smoked bacon rashers. Heat oven to one hundred eighty degrees Celsius. Mix grated cheese and mustard together. Cut a slit into each chicken breast. Stuff with the mustard and cheese mixture. Wrap each chicken breast with two bacon rashers. Place on a baking sheet. Roast for thirty minutes.
It makes my mouth water. У мене прям слюнки течуть. Якщо вам цей відеоурок і тема до вподоби, прошу підтримати відео вподобайкою і написати свій відгук. Це мене дуже мотивує. Бажаю вам натхнення у вивченні англійської мови.